США від ролі посередника відмовляються у врегулюванні російсько-українського конфлікту, повідомляє Держдеп США. Наразі ініціатива має перейти безпосередньо до Москви та Києва. Про це під час брифінгу у Державному департаменті США заявила його речниця Теммі Брюс. За її словами, зокрема, ми, безумовно, й надалі допомагатимемо та робитимемо все можливе. Тепер це справа двох сторін. Речниця Держдепу означила зміну у підходах США до участі у переговорному процесі між РФ та Україною. Зауважила, Сполучені Штати не будуть скасовувати жодних санкцій. Президент США Дональд Трамп не відмовляється від своїх зобов'язань щодо мирного врегулювання російсько-українського конфлікту. Та він також знає, що є інша частина світу, ціла земна куля, яка потребує певної уваги.